Переддень Великодня ми вирішили опитати лучан стосовно їхнього ставлення до Московського патріархату та її послідовників. Журналісти взагалі нейтральні.
Ми ходимо в свою церкву, у нас церква адвентисти сьомого дня, і ми не воюємо ні з одною церквою.
Ми всіх любимо.
Ми любимо, нам жалко всіх, але ну що його.
Бог один.
Знаєте, я вам скажу, якщо піп тако каже, що поки я не отсвячу вас, не отспіваю, то не мудрий піп, то є отут всередині сатана. Ну так чи не так?
Можливо, а ви погоджуєтесь, певно, підтримуєте?
Так само, да. Я теж адвентистка сьомого дня, то ми
Слухай. Так що ми любимо всіх, ми молимося, ми молимося за наших вояків, за мир.
не ділимося.
Нам тяжко слухати, що так вроді віруюча людина, і він каже, що я поки не отспіваю, то не піду. Слухайте, то мудро. Він навпаки повинен робити мир. Давайте якось мир, давайте щось до миру, а не отак. Слухайте, Бог один, і ми не вправі судити. Я всі конфесії вважаю, бо Бог сказав, тільки я суддя, а більш ніхто.
В мене внуки воюють, і я тільки ходжу в українську.
А як ви вважаєте?
Я не розумію тих людей, які ходять. У нас такий час, що не на часі ходити в російську церкву. І я рахую, щоб їх усіх вигнали, правильно зробили. Щоб вигнали і все.
Бо я не сильно в цьому обізнана, тому я не буду про це багато говорити, бо, ну, в кожного своя думка. І <laughs> в мене багато знайомих було, які мені говорили про, ну, що от, там церква, в яку я ходила, що там вона була колись там МП. Ну, це їхня думка. Я знаю, я з дитинства ходила, я знаю, ну, у мене моя думка. Не буду багато про це говорити, бо це дуже важка зараз тема. Судячи з того, ну, зараз війна в країні, і ще й така, ну, свята йдуть, і зараз так люди сваряться, ну.
Бо я досить далеко від церкви, так я не ходжу туди. Ну, я вважаю, типу, УПЦ МП вона має, ну, що вона взагалі у нас робить? Ну, come on. Типу, це, очевидно, п'ята колона, це, очевидно, матюкатися можна? Ну, це, очевидно, йобана русня, і вона має йти по відомому напрямку. Дякую.
Я московський патріархат не люблю. От, я рахую, що в Україні повинен бути український. Церква українська, віра українська. Ну, а люди, традиція у людей вже годами вони ходили попи їм, довбли в голову, що <clears throat> так воно має бути, так хорошо. От вони не можуть від того здихатися.
Моя думка раніше була, що неважливо, яка церква, чи російська, чи українська, Бог один, і люди мають, ну, в кожного є своя думка. Але зараз, коли от ми бачимо агресію зі сторони Росії, то, ну, типу, якось вже навіть негарно можна сказати, що наші українці йдуть в російські церкви.
Ви знаєте, тут Просто звичка людей з одної сторони, нема одної причини, тут комплекс причин, звичка, оцей от, типу канонічна церква, третє, незнання історії, що Москва привласнила це своє канонічне право. І оце все комплекс, воно на людей ще діє. Є такі люди похилого віку, які просто не бажають мислити. Но в країні, де агресор напав на країну, не повинно бути цієї церкви. Безумовно.
А стосовно молоді, молодь також просто ну, наслідує, певно.
Ні, ну у молоді в масі свої інші цілі, там в них інші задачі, інші проблеми. Їх та церква менше обходить. Ви маєте на увазі, що вони в церкву ходять в ту московського патріархату?
Ну, наслідують.
Ну, це малий, дуже малий відсоток.
Мгм.
Це малий відсоток. Ходять в основному люди зрілого віку.